Отже, друзі, знову всім привіт! Сьогодні неділя. Я відпочив трохи. До 7 ранку вдалося поспати, а потім вибухи, ракети. Дуже гучно було, настільки, що сигналки спрацьовували у машин во дворі. І вже поспати далі не вдалося, але ж тим не менш, чувствую себе дуже норм. Сили і натхнення є попрацювати. Хоча вчора ввечері був дуже втомлений і думав навіть сьогодні не виїжджати. Але побачив, що горять коефіцієнти. Та думаю, треба поїхати попрацювати. Скільки захочу. Сьогодні не буду до упора. Можливо, там до 3-ї, можливо, до 6-ї, до 5-ї, до 9-ї, до 8-ї. Подивимось. Так, і що ж, вискочив, взяв гарне замовлення з Гарматної на Воздухофлотський мост. Сюди 225 за 6. Шикарне замовлення, виконував його там 9 хвилин. Але ж поки я виконував, коефіцієнти потухли в уклоні. Подивимося, що в болту. В болту теж дуже-дуже горіло. Та в болту теж потухли так, що щось десь 1,1, 1,2, і то якщо сильно повезе. То ось от так, буквально 15 хвилин. Все палало, встиг одне замовлення виконати і все. Ну, нічого, зараз зробимо перекур, бо я ж вилетів, ще дома був, взяв замовлення. Вилетав як пуля, тому зараз перекуримо та будемо щось включати. Можливо, і болт включимо, промки нема, все по 25. Можливо, все включимо, да подивимось. Отже, попрацюю, скільки попрацюю, 6 годин, 8 годин, подивимось. Розповім, яка буде неділя. Не перемикайтесь. Встиг перекурити і одразу прийшло замовлення. Поставив, оскільки коефіцієнтів нема, виставив фільтри 200 по правому, 250 все одно куди. Бо в неділю можна і на лівий берег з'їздити. І прийшло замовлення, поїдемо на Воскресенку за 270 гривень. Подаємось, працюємо. Погода гарна, настрій гарний, натхнення та сили попрацювати є.
Виконав це замовлення на Воскресенку, пас залишив ще 30 гривень чаюхи, 300 гривень вийшло. І звідти взяв за 265 по уклончику на Видубичі автостанцію. І вирішив, що я попрацюю десь до 6 години, вийде зміна 8 годин у нас. І ввімкнув Uber ще тут, і прямо звідси прийшло Uber. Так, соточка, мінімалка, але звідси виїдемо на Китаївську, це проспект Науки. А звідти будемо ловити щось ще. Отже, працюємо. Обожнюю, друзі, неділю. <clears throat> По пустим дорогам замовлення виконується дуже швидко. Це дуже-дуже чудово. І зараз будемо піднімемось до проспекту Науки. І будемо щось, можливо, звідти ловити. Гадаю, щось та повинно бути. Працюємо. Поки подаємось на наступне замовлення, розповім вам про два таких смішних замовлення. Отже, перше, на науки, з науки одразу там спіймав замовлення. Подався 185 за 9 на Владимирську, центр, ну, норм, по безналу. Приїхав, нема хлопчини. Так, я вже заблукав, йопті, не туди поїхав. Як я обожнюю лівий берег. Це просто чудово. Отже, не туди. Приїхав, нема нікого.
Нікого немає. Ну, думаю, буду чекати, чекати, чекати. Якщо не встигне, відміню, отримую платну відміну. Отримую платну відміну. І будемо чекати наступне замовлення. Ну, не встиг хлопчик, я відміняю, отримую компенсацію 85 гривень. Починаю їхати, біжіть за мною, догонять. Я під шлагбаум, вже сигналю відкриваю. Цьому, ну, охоронець був норм, запустив. Добігає, дергає за ручку, я вікошко відкриваю, кажу, та все вже. Я відмінив замовлення, бо ви не встигли, довго виходили. Так давайте так поїдемо, я вам зараз на карту зброшу, да і все. Кажу, ти давайте. Одиницю вже не поставить, без комісії. Так ще й не 185, а 200 скинув. І в кінці вибачився, типу, звиняйте, що так вийшло. Я кажу, та все норм. Отже, отримав за замовлення і компенсацію, і ще чаюху, і без комісії. Зашибісь. А друге смішне замовлення одразу після цього беру з ЖДХи на Оболонь. Приїжджаю, стоять мама, доця, ну, доця вже доросла, два здоровенних чемодани, як завжди, і ще велика величезна сумка, оця з 90-х, знаєте, клетчата така. Шикардос. Ну, вміщається лише один чемодан і все. А по умовам агрегаторів один великий чемодан та сумка. А ти, йолки, замовлення скасовано. Хоча по фільтру залетіло. Що ж там зачекати 7 хвилин, щоб я подався? От, блін, що за люди? Ай, ладно. Сподіваюсь, інший зараз зайде. Ось. Я кажу, ну, як ви собі це представляєте? Та нічого, типу, в салон зараз положимо. Вже все вирішили замість мене. Я кажу, та ні, так дела не делаются. В салон не пойдет. Так а що, типа, это? Я кажу, ну що? Викликайте ООО Позняки 344, возьмись на ЖДХу. Yeah, baby, come on. 300 или 200?
244. Ну, за 12. Пофіг, нормально. Поїхали. Ось. Я кажу, ну що, викликати універсал 20 гривень дорожче, так в універсал все це поміститься. Ну ми ж сюди якось приїхали. Там я кажу, я не знаю, як ви сюди приїхали. Відміна, відміняємо, відміняємо. Я кажу, та, звісно, відміняємо. Чим вони взагалі думають, я хер його знаю. Так саме смішно, універсал вони не стали заказувати. Я від'їхав на Жилянську, включив фільтра, і вони мені знову залетіли. Ну, я приймаю, щоб карму не садити, вони самі одразу відміна. Ну, отже, продовжують викликати стандарт. Якщо к ним газова соната приїде вдруг по стандарту, туди навіть один чемодан не вміститься, такий, як у них. Умалішоні. Ну, це їх проблеми. Рубрика вже «Пасажири, включайте голову» була в минулому відео. Ну, це також пасажирам на заметку, що викликайте універсал, не жлобіться, скупой платить дважды, а к ним, я впевнений, приїде теж по стандарту щось приїде, у них по безналу, він їх також пішло. Я до них довго подавався, тому мені компенсація не прийшла. А він ще отримує з них компенсацію, і з них з ними 85 гривень, замість того, щоб 20 додати до тарифу і викликати універсал. Ну, нехай. Ну, отже, наступне замовлення я взяв на Осокорки за 275, привіз дівчину. І от ви були свідками, як ми взяли наступне замовлення 244 за 12 на ЖД вокзал. Погнали! Пустой город. Саме головне, щоб замовлення за замовленням. До 6 працюємо, це буде 8 годин, норм зміна, і ще залишиться час, щоб відпочити, зайнятися власними справами і набратися сил перед четвертою неділею нон-стопа марафона до Нового года праці. Підтримуйте мене, будь ласка, в цьому. Це дуже нелегко. Тому сподіваюся на вашу підписку, вподобайку та комент. Друзі, для вас це дуже легко, а мені дуже приємно. Дякую. Подався на замовлення, але, схоже, буде <clears throat> не вихід. Щось вони сьогодні, ці пасажири, якісь в облаках, в хмарах.
Літають. Де вони, хер пойми. Ну, пофіг. 30 секунд залишилось. Встигне, встигне, не встигне. Але я сумніваюсь, бо я телефонував 2 хвилини тому. Да, 2. 3 хвилини тому, майже 4. Ніхто не відповів. Тому зараз буде 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 4 хвилини. Ну, все. По безналу, до речі, так що норм. Отменить заказик. Получить свою компенсацію. І будемо шукати наступне замовлення. Навіть даже невеличкі коефіцієнтики. Є компенсація горяча. Працюємо далі. І одразу наступне замовлення. Взяв з ефіру 200 за 8 і подача 500 метрів. Шикардос, шикардос. Піде. Ну що, друзі, завершив я свою працю і довелося мені завершити її трохи раніше. Завершив я на початок шостої, ну, на годину там раніше, на 45 хвилин. <clears throat> А чому, розповім. Взяв я замовлення з лівого берега, там, з Харківської, на Льва Толстого центр. <clears throat> Молода дівчина, там з подружку або з хлопцем, там, я не розібрав. Коротка стрижка, хер пойми, хто там, парень чи девушка була. Не суть важно. Ну, років 18, 19, там, до 20, ну, зовсім молоді. Тверезі, все норм, типа. Їхали всю дорогу, все гуд, тишина там, все окей. І прикиньте, залишається 300 метрів, щоб їх висадити, і цю дівчину позаду мене знудило. Треш. Їм виходити треба було Льва Толстого в Макдональдс, навіть даже трошки раніше. Ми стояли на світофорі біля ЦУМу. Я так слышу ззаді щось таке, як плямканье якесь. Думаю, може, вона так сосательну конфету жує, хер поймешь.
І потім що-то я обертаюсь, йоптіль-моптіль. Ну, благо, вона не дуже була сита, не тазик олів'є, там ж потроху, або там в ладоні вона, або на неї, там, ну, трошки на салон. І благо в мене дуже гарні чохли з кожаними вставками, такий плотний матеріал, ну, чуть-чуть трошки попало, там і трошки на коврик, то есть, ну, норм, не трешево. Ну, я вже зупинитися раніше ніде не було, я вже їх довіз до точки, там 300 метрів, я ж кажу, проїхати. Ну, вийшли там, ой, извините, извините, ой, я говорю, що ж ви молчали, ви б сказали, що вам погано, я би остановился там, ну, якось, как би щось это, ну, що ж ви мовчите? Ну, в общем, ну, говорю, давайте побачимо, подивимось, що там происходит. О, не, говорю, ну, хоть и немного, но все равно, ну, видно следы, я говорю, давайте хоть на мойку, типа, бо мій робочий день вже завершен, і зараз треба їхати на мойку. Ну, я не казав суму, ну, вона сама, раз там, 2 по 500, 1000 гривень. Ну, думаю, гаразд, окей, типа. Ідіть з Богом, там, извините, извините, там. Я говорю, ну, та що буває, говорю, ну, всі ми люди, говорю, просто чого ж ви мовчали? Ну, ось що ще не зрозуміло. Треба ж було сказати, що вам погано. Ось, і мені повезло, я позвонив на мойку, і вона була біля дома свободна. Я заїхав, у хлопців є спеціальна хімія на такі випадки. Красавці, машинка зараз блистить вообще, така гарнюсінька, просто супер. І позаду нічого немає, сідушки вже сухі, сідушка суха, ніякого ні пятна, нічого не залишилось, ніяких ну, запахів і так не було. Ось, так що ось такі у нас приключення. І що по роботі? Попрацював 7 годин 15 хвилин, 7:15, 7:20, да? І каса 2600. 2600, і там где-то десь ще 50 гривень чаюшки. Ну і здача з мойки <laughs> залишилась. Отже, грубо говоря, там 3000 там заробили.
Непогано, непогано. Я задоволений. Краще б без ексцесів, але що робити? Отже, друзі, три тижні ми відпрацювали без перерви і плануємо так і далі. Підтримуйте мене, будь ласочка. Лайк, комент та підписка. Для мене це дуже важливо. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.